Ну і Іран може зникнути до вересня, якщо він відмовиться від ядерної угоди зі Сполученими Штатами. Про це британському виданню «Експрес» заявили джерела, близькі до адміністрації Дональда Трампа. Так, американський президент неодноразово погрожував Тегерану військовими діями, зокрема, влаштувати йому таке бомбардування, якого вони ще ніколи раніше не бачили. Ну а днями британська газета Daily Mail і взагалі писала, що США та Ізраїль планують вдарити по ядерних об'єктах Ірану. Видання пише, що подібні погрози лунали неодноразово, але зараз в них буцімто є чіткі докази того, що цього разу і США, і Ізраїль мають намір не просто побрязкати зброєю. Зокрема, США вже розгорнули шість малопомітних бомбардувальників Б два на своїй базі в Індійському океані. Ці літаки можуть запускати бомби, які здатні проникнути крізь іранські ядерні укриття підвищеної міцності, і це підвищила, підтвердила агенція Reuters. За словами журналістів, таке переміщення бомбардувальників ставить їх в ідеальну позицію для операцій на Близькому Сході. Б два мають стелс-технології і здатні нести не лише найважчі американські бомби, а навіть ядерну зброю. І крім того, на озброєнні військово-повітряних сил США є лише двадцять таких літаків, тому вони зазвичай використовуються дуже економно. А тим часом ізраїльський телеканал ай двадцять чотири News зізнався, що Саудівська Аравія, Катар і Кувейт хочуть не дозволити США здійснити атаку на Іран. Журналісти стверджують, що країни начебто відмовили американцям у доступі до своїх авіабаз, аби завадити літакам Сполучених Штатів дозаправлятися між ударами. Як стверджує джерело медіа в Саудівській Аравії, країни Перської затоки вже повідомили про це іранців. Ну, експерти зазначають, що поточна ескалація стала наслідком виходу США з ядерної угоди у дві тисячі вісімнадцятому році. Наразі Білий дім намагається домогтися нової угоди, поєднуючи жорстку риторику з демонстрацією військової могутності. На початку березня Трамп направив верховному лідеру Ірану Аятолі Алі Хаменеї лист з пропозицією щодо іранської ядерної програми. І за інформацією джерел Axios, він був жорстким і не лише пропонував перемовини щодо ядерної угоди, а й докладно розповів, які наслідки отримає Тегеран, якщо відкине цю домовленість. Після цього президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що відкидає діалог зі Сполученими Штатами через шантаж. Водночас верховний лідер Ірану додав, що США отримають сильний удар, якщо Трамп наважиться виконати свої погрози. Ну, я хочу, давайте зараз поспілкуємося все ж таки, тому що якщо лунають такі погрози, то тут <laughs> є, вочевидь, два варіанти. Або, ну, це переросте в щось серйозніше, не дай Боже, ще в один величезний конфлікт на планеті, ну, або все ж таки знову там побряцають зброю, розійдуться. Не знаю, зараз поговоримо про це з Вадимом Поліщуком, істориком, політичним оглядачем з Ізраїлю. Пане Вадиме, вітаю вас. Доброго вечора, слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Вадиме, ну от е, яким чином, е, ну вірніш так, е, якщо простою мовою поясню, то чого конкретно хоче від Ірану Трамп? От як саме в його баченні має е, виглядати оця ядерна угода між Тегераном і Вашингтоном?
Ну, е, вона, на відміну від тієї угоди, яка була до вісімнадцятого року, яку саме Трамп свого часу е, фактично, ну, знищив і вийшов з якої, і Байден до неї не повернувся, вона повинна е, мати жорсткі механізми контролю. Бо фактично та угода, яку свого часу заключив Обама, е, і за якою фактично на слово вірили е, е, Ірану, що він е, ну, не, не розвиває свою ядерну програму, а потім е, Моссад викрав ядерний архів, так званий, там е, велику кількість документів паперових, які доводили, що ця програма розвивалася і, в принципі, е, таким чином Іран е, ну, не виконував її умови. Тому е, Сполученим Штатам знаходитися далі в ній не було вже ніякого сенсу. Тому зараз вимагає якраз Трамп такої угоди, щоб, ну, дійсно не було розвитку військової якоїсь ядерної програми, щоб так само обмежувалась ракетна програма, яка розвиває носії, які дозволяють ці, цю можливу ядерну зброю доставляти до цілей. І таким чином убезпечити Ізраїль і Близький Схід увесь, і фактично, і, можливо, Європу, бо деякі ракети іранські долітають і до Південної Європи. І такі, таким чином, щоб Іран перестав собою уявляти ту загрозу, які, яку він потенційно зараз уявляє для е, Сполучених Штатів і його союзників, тих самих Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Кувейту, ті країни, які злякалися е, ударів з боку Ірану. І от е, я за вашу інформацію, яку ви доводили, що вони е, хочуть не дозволити Сполученим Штатам і Ізраїлю наносити удари по Ірану.
Ну а в принципі, можливо в цьому питанні, на вашу думку, пане Вадиме, ну, до, до, досягнути якогось порозуміння? От, ну, бо Іран опирається, але ну, якщо там уявити, що ця угода була нова укладена, то ну, от, от що змінилося б, якби так сталося? І в стосунках там Сполучених Штатів з Іраном, і в принципі на Близькому Сході?
Ну, е, е, цей тиск, який за останні роки Іран здійснював на всі країни Близького Сходу, е, завдяки і розвитку цієї ядерної програми, яка дуже велике занепокоєння викликала і в Ізраїлі, і в Саудівській Аравії, і в інших країнах, союзниках Сполучених Штатів в тому числі. І оця ситуація з, з хусітами єменськими, які заблокували фактично судноплавство через Червоне море, Так само оці от його проксі Хізбалла і Хамас, які, ну, вплив такий військово-політичний Ірану здійснювали навколо Ізраїля, в Сирії і таке інше. І всі ці факти, вони викликають такий тиск на Іран, щоб послабити його позиції і цю його експансію звести на нівець.
Ну, якщо все ж таки цього не вдасться досягти, то яка, як, як би ви оцінили вірогідність того, що ну, Трамп вдасться до своїх погроз? Ну, а погрози серйозні, ну, фактично він каже, ні, зітру Іран з лиця землі. Е, ну, це така гіперболізована войовнича риторика, чи на які кроки може реально піти Трамп?
Ну, він може наважитись не тільки на удари по, ядер, по ядерній військовій оцій структурі Ірану, а по, і по, і по економічній. Бо якщо е, завтра зникне військова ця структура, mm-hmm. да, там ці заводи, е, безпілотників, ядерні об'єкти, і так, там військово, ну, авіаційні бази там слабкі, ну, військово-морський флот, який може е, якусь шкоду наносити судноплавству в Перській затоці в першу чергу, але може наважитись на удари по е, там кілька ключових якраз є позицій економічних. Якщо вони будуть знищені, то фактично Іран буде відкинуто дуже е, в його розвитку дуже далеко. Це і е, термінали нафтові в Перській, Перській затоці, це і газові заводи, які забезпечують е, енергетичну фактично всю інфраструктуру Ірану, це і порти, яких не так багато в Ірану. І таким чином просто Іран, і так він зараз дуже відчуває е, проблеми великі, електрики не вистачає, газу не вистачає. І якщо таке буде, ну, не те, що наважиться, ну, це Ізраїль міг би зробити вже дуже давно, але якось не хотіли, не хотіли вступати в конфронтацію е, з народом Ірану, бо до режиму іранського там, ну, ні, жалю ніякого немає. Але і там і народ і так в злиднях перебуває. Якщо буде таке з економікою, то там, ну, відчує кожен іранець це дуже сильно. І якщо Трамп каже, що Ірану не буде до вересня, він якраз натякає на економічно не буде. І ця держава може просто розвалитися, бо це фактично така міні-імперія, бо там багато народів, які можуть просто в разі таких от серйозних економічних негараздів почати процес демонтажу цієї країни. І от цього американці фактично якби не звинувачували їх і іранці, і росіяни, що іранці намагаються там розвалити Росію, розвалити Іран. Американці цього, ну, це факт, такий фактор, невідомо, що воно буде далі.
Бо свого часу е, американці допустили повалення шаху і отримали оцей кровожерливий режим Аятол, з яким досі не знають, що далі робити. Тому що там може на волні цього хаосу з'явитися в Ірані, нікому не відомо, і фактично це, ну, такий фактор, ну, він викликає побоювання американців, як би гірше не було. От ми бачимо в Сирії зараз, да, там Асада кривавий режим повалили, але всі дивляться на, на оці нові цих джихадистів сунітських, з, ну, з, з такою пересторогою і не знають, на що вони здатні будуть завтра і що вони утнуть, тим більше в союзі от, з режимом Туреччини Ердогана, який зараз летів зовсім з катушок, і що він завтра може там почати робити, нікому не відомо.
А от е, як тоді сприймати інформацію від Алі Хаменеї? Так, ви кажете, ну, народ там е, злидарює, але при цьому, ну, вочевидь, не знаю, можливо, нарощується військовий потенціал, ну, тому що е, коли Хаменеї каже про те, що а тільки спробуйте і відповідь буде нищівною, ну, то знову ж таки це е, блеф чи, ну, реально в Тегерану є для цього спроможності? От як може виглядати ця нищівна відповідь з боку Ірану?
Виглядати. Вона може виглядати як удар по нафтових оцих от полях Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів і Кувейту, що може викликати ланцюг, ланцюг такий зростання цін на нафту, що буде болюче для Америки, Європи, ну, загалом для світу, для країн, які є споживачами нафти. Але для країн, які виробляють нафту, це було б, може, і добре. Там, да, і Росія, може, з цього наварилася, і Венесуела, і той самий Іран. Ну, Іран, він обмежену кількість нафти продає через е, такі потужні санкції, і частіше це все в Китаї йде. Тому, може, це, ну, напередодні якогось протистояння з Китаєм для е, Сполучених Штатів було б дуже добре такого союзника і постачальника нафти, як Іран, е, якраз виключити з, з цього ланцюжка, щоб ускладнити Китаю отримання таких дешевих енергоносіїв. Це також один з таких чинників, який впливає на рішучість Трампа, ну, довести нарешті, що його слова, вони не тільки слова, а за ними може якась військова операція і проявитися. Бо багато бачимо за ці місяці погроз, але поки що таких серйозних покарань для тих, хто тих, на ті погрози не реагує, ми поки що не бачили з боку Сполучених Штатів.
Пане Вадиме, а в Ізраїлі які очікування от після оцих заяв Дональда Трампа? Тобто, е, ну, наскільки, як, як, як сприймаються ці заяви? Чи е, очікують в Ізраїлі все ж таки, що, ну, Трамп наважиться на такі кроки? І, ну, бо ж від цього так само, вочевидь, певною мірою залежить і подальша поведінка Ізраїля. Чи вони, ну, так само впишуться в це все, чи, чи як будуть діяти? То як зараз от про це говорять в Ізраїлі, як це бачить ситуацію?
Звичайно, впишуться, бо фактично Іран це є от головою цієї гідри, яка ну, навколо, навколо Ізраїлю це кубло, яке створилося, яке фактично одна з ланок Хамас здійснив напад на Ізраїль, а інша ланка Хезбола підключилася, і з ними двома Ізраїль вів таку дуже потужну війну, а третю зараз ну, разом з Сполученими Штатами це хусіти намагаються якось убезпечити від, ну, Ізраїль убезпечити від нападів хуситів. І якщо якраз повалити режим в Ірані, то просто, ну, це буде відрубана ця голова, а вже оці всі е, щупальця, вони будуть не мати ресурсів, щоб існувати. Бо ці ракети, оці гроші, які возили з Ірану, і е, інструктори, і ну, все, все, що давав Іран, воно дозволяло їм здійснювати свою терористичну діяльність. Тому, ну, це, це ну, рішуче і остаточно вирішити це питання, бо можна роками от з цими всіми структурами воювати, вони будуть, ну, на якомусь етапі будуть послабшені, але потім вони все одно відродяться, отримують гроші, там баби нових нарожають цих бойовиків, і знову почнеться оця хвиля терору, хвиля нападів, і для Ізраїлю це, ну, дуже неприємна така от карусель, яка існує тут на Близькому Сході з цього приводу.
Цікаве запитання від нашої глядачки пані Тетяни відійшло, пане Вадиме, з вашого дозволу зачитаю. Вона каже, ну, задається питанням, а чому, каже, Трамп вирішив з Іраном воювати, а з Путіним е, домовлятись? До речі, і були ж тоді от з боку Дональда Трампа там якісь перемовини, там, ну, контакти якісь були стосовно того, що е, він хотів, щоб Росія так само якимось чином е, по ядерній угоді, ну, допомогла, скажімо так, стала таким посередником між Сполученими Штатами та Іраном. Є у вас відповідь на питання, чому от, е, з Іраном так, а з Путіним так? От просто для нашої глядачки.
Тому що, тому що Росія вже ядерна держава, вона має, е, я, е, ну, можна там довго сперечатися про якість цієї ядерної зброї, але все одно вона є.
Угу.
І, і є носії, ядерна тріада є, а Іран тільки намагається цього досягти, і якраз от зараз єдиний шанс е, е, ну, цього не допустити, бо якщо він завтра стане ядерною державою, то, ну, вже розмова з ним буде інша. Ви бачите, он Південна, е, Північна Корея, да? Невеличка країна така з невеликим населенням, але вона ядерна держава і вже якось з нею інакше розмовляють. Так само була б Україна ядерною державою, з нею би інакше розмовляли. І Ізраїль, він, ну, теоретично має ядерну зброю, і в деяких питаннях як, як доходить до якоїсь межі, і вже його противники цю межу не перетинають, бо розуміють, що далі вже, ну, можливі такі дуже неприємні наслідки.
Тобто, на, на, на завершення, просто щоб зрозуміти, ви вважаєте, пане Вадиме, якщо Іран все-таки дозбагатить уран, якщо все-таки з'явиться в нього, ну, в достатніх там кількостях, якщо з'явиться в нього ядерна зброя, то ми можемо, ну, в найближчий час, там ще до прикладу, за, до, каден, до завершення каденції цієї поточної Дональда Трампа, то ми можемо а, побачити, не знаю, там, дружбу і обійми Дональда Трампа і Алі Хаменеї, до прикладу?
Ну, обіймам Трампа і розмовам про дружбу я б не дуже вірив, бо у нього така методика, знаєте, якщо людина якісь його умови йде, то він починає розповідати, яка вона хороша, як, в яких він з ним добрих стосунках, він його давно знає.
Угу.
А якщо людина завтра щось починає рипатись, то вже йому розповідають, що він там деспот, тиран і погана людина. Ну, це, це метод такий е, перемовин в нього. Тому я б е, не, не сприймав це серйозно. А ну, те, що ставлення буде інше, ну, це зрозуміло, бо якщо країна має якісь е, можливості більш серйозні, то до неї більш серйозно ставляться. Це, ну, це як, як кажуть, реал, реалполітик, да?
Ну так.
Це так воно є.
Так воно працює, так. На жаль, зараз е, цю роботу спостерігаємо е, всі ми наочно. Пане Вадиме, дуже дякую вам за е, роз'яснення. Вадим Поліщук, історик, політичний оглядач з Ізраїлю, був з нами на зв'язку. Говорили ми про е, те, як може е, з, ну, змінитись зараз ситуація на Близькому Сході. Вірніше так, вона вже змінюється, принаймні в риториці Дональда Трампа, хоча там теж так, е, такою кардіограмою воно, то, то сьогодні ми там б'ємо по Ірану, потім трішки зупиняємось, потім не б'ємо, потім... Але, от бачите, ну, принаймні стало зрозуміло, що означає там знищити Іран, як сказав пан Вадим, це швидше, можливо, може йтись про економічні, перш за все, важелі тиску. Хоча, знову ж таки, щоб досягти економічного ефекту, вочевидь, не виключено абсолютно і е, спершу е, військовий тиск, в тому числі, можливо, і завданням ударів. Принаймні, знову ж таки, в Ізраїлі дуже, як я читав, чому питав про це пана Вадима, дуже, е, ну, скажімо так, з відкритими очима дивляться, е, зацікавленими, я маю на увазі, очима, дивляться на те, все ж таки, чи зважиться Трамп е, на якісь такі рішучі конкретні кроки для того, щоб в разі чого вписатись, бо кажуть так, ну, якщо простою мовою, Хезбола і Хамас вже дістав ці іранські проксі. Рухаємось далі.